Я Удовенко Евгений Николаевич, проживаю в селе Хотово, живу. Приехал на свой участок месяца два назад, ну, чуть больше даже, я был. Здесь не было никакого забора на моем участке. А сейчас приезжаю, смотрю, уже оборожено, забор поставлен на моем участке. Вот у меня есть оригинал, документы. Все подписано, решение. Приехал, а здесь уже обородили даже не один, а два участка. Вот было Хотовская сельская рада Киево-Святошинского района э, Киевской области. Седьмая сессия. Вот э, было решение, дата від двадцять третього червня дві тисячі одинадцятого року. Номер тридцать один дробь сорок пять. Вот оно, это самое, пожалуйста, вот оригинал. Подписан Беспечный. Все, решение есть. И в итоге нету ничего. Это моя земля. Куда мне деваться теперь? Мы обратились э, своим питанием до землемера в сельсовет. Там э, позвали депутата Гаврилюк Александра э, Николаевича. Мы с ним поехали на место э, участка. Они посмотрели и сказали, ну, здесь уже обородили, уже участок ваш проданный, извините, шановні, мы вам дадим в другом месте. И я не один такой здесь в Хотове. Не одни люди это сам есть. Подпишемся все. Какой этот участок и какой они решили мне дать. Лишь бы, чтобы людина отказалась от этого участка, а приняла решение, чтобы тот забрать.
Я Гаврилюк Олександр Миколайович, депутат Хотівської сільської ради. До мене звернувся громадянин з громади Удовенко з питанням, йому надавалася земельна ділянка і де вона є, щоб, ну, про допомогу, про, по роз'ясненню до мене звернувся. Насправді, п'ять років назад, дійсно, я був у земельній комісії, і тоді був такий порядок. Від громади, від депутатів сільської ради подавались, ну, заявки, як була можливість надання земельних ділянок, подавали депутати заявки. Ті заявки розглядалися, і хто потребував цю земельну ділянку, вони надавалися ці земельні ділянки. Удовенко, Удовенко, насправді, його корма, у нього депутат вуличний, подавав кандидатуру Удовенка. Так як ще в підтвердження, ну, інформація у селі ні від кого нічого не скриєш, сім'я дійсно перебуває, проживає в скрутних умовах, і син інвалід, до мене і районний депутат теж додаткову інформацію надавав, ну, так він, як він знає цю сім'ю, і все. І я особисто, ну, все, я ініціював, щоб цьому громадяну надали земельну ділянку. Значить, земельна ділянка у У дві тисячі десятому році була надана, ну там такий порядок, була визначена площа, ось село Кременище, вулиця Сіверська, надавалася земельна ділянка. Вони методом жеребкування витягували номерки, кому яка ділянка попадає. У моїй присутності, ну тоді як розподілили, кому яка ділянка, землевпорядник визначав на місцевості місця, було геодезистами розбито, виставлені межові знаки, і земельна ділянка була, ну, показана, надана Удовенку. Про, ну, пройшло п'ять років, якби таке. Я точно знаю, що земельна ділянка надавалася. Це зараз звернувся Удовенко і каже, ви ж знаєте, що земельна ділянка надавалась. Кажу, однозначно, земельна ділянка надавалась, вона є, тому що вона ніде дітися не могла. Її немає, я звертався в сільську раду, земельної ділянки то й немає. Я з своєї сторони звернувся, я пішов на другий день до голови сільської ради Безпечного Миколи Григоровича. Кажу, Микола Григорович, рішенням надавала земельна ділянка, де вона могла дітися. Зараз і звертайтесь до землевпорядника, він все в курсі. Я пішов до землевпорядника, кажу, громадянину Удовенку надавалась ділянка. Все вона є, вона нікуди не ділася. Це питання ми ось зараз переглянули, все є, ця земельна ділянка. І я був присутній, поїхали на місцевість. На місцевість землевпорядник показав земельну ділянку. Вона знаходиться трохи далі там, по цій вулиці. Е, Удовенко каже, що мені насправді надавалась не ця земельна ділянка, вона знаходиться далі туди, ну, від початку. А чому вона трапила, що вона тут? Я задавав питання Миколі Григоровичу. Микола Григорович каже, це одна вулиця, вулиця Сіверська. Чи тут ділянка, чи там, то немає ніякої різниці. Насправді там, що на той час, як показували, там була людина, яка відмовилася, показали Удовенку. Потім, а потім вона ту заяву не забрала про відмову, а тоді вони вимушені були їй надати, а Удовенку надали поряд. Я із своєї сторони, що хочу сказати, я думаю, що це неправильно. Якщо людина розраховує і знає, що земельна ділянка в нього є, і вона ніде не могла дітися. Що до себе хочу сказати, що Ну, я підтримую Удовенка, е, його сторону. Як може так, що десь земельна ділянка могла діватися? Те, що земельна ділянка надавалась, я підтверджую це. І я сам ініціював, щоб вона йому нада- була надана.
А вот где мне дали участок. Вот мы пришли на место участка. Вот, пожалуйста, что здесь можно все сделать. Вот деревья растут. Вот, пожалуйста, корчи. Это нужно все убирать. Нужно опять насыпать землю. Вот целое настоящее, получается, болото. И куда? Где здесь возможность? Вот, наделили. Вот это все нужно выкорчевывать. Все. Куда, как заехать? Все, там берег, там здесь оборожено. Вот, вот и дали мне участок. И полюбуйтесь. Куда мне? Как заехать сюда? Ну вот они нашли самого умного людину. Женя Удовенко. Дурачок, инвалид, ребенок. И что хотите, то и робите. Не хотите, вообще не получите ничего. Вот так, вот так у нас власть такая у Хотове в поселке. Вот здесь все участки уже проданы, да? Вот люди обгородятся сейчас. Вот, допустим, вот тут и вот здесь, пожалуйста, обгородились. А мой участок вот там на берегу. И как туда заехать? Только вертолетом получается. С той стороны э, речка течет, не речка, а э, канал. С той стороны заехать, с этой стороны люди уже обгородились. Там уже хата стоит, здесь хата стоит. Здесь уже тоже загородят. И как мне туда проехать на мой участок? Пожалуйста. Вот, видно, ну все, наяву. Не проехать ничего. Буду обращаться в средства массовой информации, буду обращаться в вышестоящие органы, буду обращаться в прокуратуру. Но я этого не, не оставлю.